Вас вітає колектив телерадіокомпанії «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». Сьогодні у випуску дивіться. Відбулася щорічна міська конференція працівників освіти. Закінчується термін сплати податку на нерухоме майно за дві тисячі чотирнадцятий рік. На капсулі дітям влаштували проводи літа. двадцять сьомого серпня в святковій атмосфері відбулась головна освітянська нарада. Педагоги обговорили усі нововведення, що очікують навчальну галузь. Працівники освіти провели на заслужений відпочинок своїх колег та привітали із влиттям у шкільну родину молодих спеціалістів. Не оминули урочистості представники місцевої влади. На педагогічній конференції побувала Євгенія Павлова.
Зал Центру естетичного виховання був вщент заповнений працівниками освіти. Педагоги зібрались не просто так. Мета – підвести підсумки річної роботи та намітити плани на новий навчальний рік. Наталія Сергейко, начальник управління освіти, розповіла про законопроект Верховної Ради України, згідно з яким, ймовірно, буде введена дванадцятирічка.
До Міністерства освіти надходять пропозиції і Верховною Радою він ще буде прийматися. Новацій буде багато, будуть новації щодо проведення зовнішнього незалежного оцінювання. Якщо в цьому році поєднали державну підсумкову атестацію, зовнішнє незалежне оцінювання тільки з української мови, то на наступний рік планується поєднати Д П А і ЗНО з української мови, англійської мови та історії або математики.
Як підкреслила Наталія Олександрівна, освіта – це найголовніше для того, щоб наша Україна стала сильною. Міська влада цілком сприяє тому, аби шосткинське підростаюче покоління змогло отримати його на найвищому рівні.
Від себе особисто та від освітянської родини міста хочу подякувати за розуміння і підтримку міського голову Ногу Миколу Петровича, депутатський корпус. Слова вдячності хочу висловити депутату обласної ради, раднику міського голови Літкевич Вірі Михайлівні за сприяння у придбанні ноутбуків для комп'ютерного класу загальноосвітньої школи номер одинадцять.
Присутні на заході були й представники дошкільної освіти. Наталія Панченко, вихователь-методист дитячого садочка «Горобинка», повідомила про те, що кожен дитячий садочок має свій персональний сайт, через який батьки можуть дізнатись про усі новини закладу і не тільки.
Батьки мають змогу, не виходячи з дому, за допомогою інтернету ознайомитись з наявністю вільних місць у садку і записатися до нього, заповнивши всього анкету.
Важливим у житті підростаючого покоління є і фізичне виховання. Наше місто може похвалитися спортивними закладами, де виховалось не одне покоління переможців. Цього року спортивні школи переживали не найкращі часи. Проте місцевій владі вдалося зберегти ці навчальні заклади, зазначила Алла Дейко, директор комплексної дитячо-юнацької спортивної школи.
Учні спортивної школи гідно захищають честь нашого міста.
Так, Владислав Малихін на юнацькому чемпіонаті світу з легкої атлетики, який проходив у червні цього року в місті Калі, Колумбія, виграв срібну медаль зі стрибків в драбину.
На заході привітали ветеранів педагогічної праці. Цьогоріч на заслужений відпочинок пішло дванадцять працівників освіти. До лав шкільної родини приєдналось шість нових викладачів. Серед них Євгенія Михалко. З першого вересня молодий фахівець приступить до роботи у школі-ліцеї вчителем англійської мови. Дівчина говорить, бути педагогом – це почесно.
Мені б хотілося підвищити освітній рівень наших дітей і допомогти їм визначитися з майбутнім, можливо. Найважливіше вкласти в дитину – це, по-перше, потяг до знань, тому що в нас така робота, а по-друге, це вирости, напевно, гідною людиною, громадянином своєї країни і, я вважаю, навіть не стільки громадянином, як вихованою нормальною людиною.
За думкою Ірини Нікітіної, голови міської організації профспілки працівників освіти, працівники галузі потребують особливого соціального захисту в умовах нестабільної економічної ситуації. Також занепокоєння викликає і те, що з метою повноцінного фінансування освіти до педагогів знову намагатимуться застосовувати такі заходи, як відпустки за власний рахунок, об'єднання класів тощо.
Хочеться зазначити, що стурбованість профспілки підтримується міським головою Ногою Миколою Петровичем, нашим управлінням освіти. Ніколи питання реорганізації, закриття класів не стояло основним, а навпаки, проводячи політику соціального партнерства, разом шукалися шляхи збереження мережі навчально-виховних закладів, належних умов праці, вирішення інших проблемних питань, а головне – збереження найбільшої цінності в системі освіти – учителя, вихователя або іншого працівника нашої галузі.
Присутній на освітній конференції був і Микола Нога, шосткинський міський голова. Зі сцени він підкреслив, що шосткинські вчителі несуть нашим дітям добро та любов до своєї батьківщини. Він запевнив, що їхня праця буде обов'язково оцінена.
Все, що платили, будемо платити. Нічого змінювати не будемо. Несмотря ни на які преграды, несмотря ни на які вказівки, несмотря ні на що, будемо платити те, що платили. Я розумію, що цієї платні зовсім недостатньо, що ви заслуговуєте на значно більше. Але ми зробимо все, щоб хоч не скорочувати. Тому що час надзвичайно складний, ціни виросли.
Разом з Наталією Сергейко мер міста винагородив почесними грамотами та подарунками кращих з тих, хто причетний до освітянської галузі. А їх виявилось чимало. А також зі сцени був призначений новий директор школи номер шість. Ним стала Надія Андрущенко.
Я гадаю, що я, я виправдаю всі ті сподівання і зроблю так, щоб наша шоста школа росла, розвивалася.
Будемо надіятися, вам це не треба давати. Сідайте.
Далі захід продовжив концерт вихованців Центру естетичного виховання, закладу, який виховав не одне покоління талановитих шосткинців. Він є ще одним місцем розвитку повноцінної особистості. У кінці заходу талановиті діти презентували на розсуд глядачів прем'єру нового номеру, якому глядачі плескали стоячи.
У цьому році почала діяти нова ставка податку на житлову та нежитлову нерухомість. До першого липня українці, нерухоме майно яких підлягає оподаткуванню, вже отримали нові платівки, сплатити які потрібно протягом шістдесяти календарних днів з дня отримання повідомлення рішення від податкової інспекції. Більш детально про сплату податків на нерухоме майно дізнавалася Наталія Обуховська.
У дві тисячі п'ятнадцятому році будуть сплачувати податок на нерухомість фізичні особи за ставками, які діяли в дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто в цьому році податок платять власники квартир житловою площею понад сто двадцять квадратних метрів і будинків від двохсот п'ятдесяти квадратів. Про це нагадала Ольга Пуда, завідувача сектору комунікації Шосткинської обласної державної податкової інспекції.
Якщо зараз подивитися Податковий кодекс України, там е, діють одні ставки, а податкова нараховує за трішки іншими. Чому? Справа в тому, що в дві тисячі п'ятнадцятому році е, ми сплачуємо податок на нерухоме майно е, за ставками і правилами, які діяли в дві тисячі чотирнадцятому році, в минулому. Тому беруться всі і пільги, і розрахунки, і категорії громадян, і ставки минулого року. І ті дані за нерухомим майном, які маються, теж беруться дві тисячі чотирнадцятого року. І ще такий нюанс. Справа в тому, що в дві тисячі чотирнадцятому році теж змінився податковий кодекс. І якщо на початку року оподаткуванню підлягала лише бралася житлова площа, то вже з першого квітня береться вся площа, тобто вже враховуються і кухні, і балкони, скажімо, все, все по технічному паспорту. Так, тому розрахунок взагалі буде такий, беруться площа е, нерухомості, та, яка володіла з першого січня до тридцять першого березня, береться житлова. З першого квітня до кінця року береться вся площа, тобто загальна і житлова, і нежитлова, розраховується податок, ну і додається, скажімо так, сумарно.
В наступному дві тисячі шістнадцятому році нарахування податку буде відбуватися за даними дві тисячі п'ятнадцятого року. Таким чином, починаючи з дві тисячі шістнадцятого року, податок платитимуть громадяни, яким пощастило мати квартиру житловою площею понад шістдесят квадратних метрів або будинок понад сто двадцять квадратних метрів.
А ось у шістнадцятому році ми будемо сплачувати вже за ставками, за порядком і за принципом, які діють в п'ятнадцятому. Тобто податок на нерухоме майно сплачується за минулий рік. Що стосується загальної таки державної пільги, скажімо так, це ті е, площі, які не оподатковуються.
В цьому році не оподатковується нерухоме майно, квартира, якщо вона не перевищує сто двадцять квадратних метрів, і будинок, якщо він не перевищує дві-, не перевищує двісті п'ятдесят квадратних метрів. Е, в м-, в наступному році вже буде трішки інше, там вже чуть-чуть зву-, звужили таку пільгову, м, площину, там вже квартира не оподатковується шістдесят квадратних метрів і будинок сто двадцять квадратних метрів. Якщо людина володіє декілька, скажімо так, квартирами або частинами, то береться її сумарна площа, тобто додається одна площа одної квартири, другої,
Протягом шістдесяти календарних днів з дня отримання повідомлення рішення від органу Державної податкової інспекції власники нерухомості зобов'язані перерахувати суму податку на вказані у повідомленні реквізити. Якщо в указаний термін податок не буде сплачено, таким власникам майна нараховується штраф.
скажімо так, сумарна. Що стосується сплати податку, юри-, е, його сплачують і юридичні особи, і фізичні особи, особи, тобто звичайні громадяни. Е, Юридичні особи, вони беруть всі свої дані на перше січня, чим вони володіють, е, розраховують податок, подають до податкової інспекції розрахунок і сплачують поквартально цю, е, рівними частами ці, цей податок, тобто чотири рази в рок, в році. Якщо говорити про звичайних громадян, то вони їм нараховують податок і розраховують, нараховують, е, органи фіскальної служби, тобто податкова інспекція. Всі дані, які маються у податковій інспекції по всій нерухомості, які володі-, не володіє, а які право власності особи, е, податкова розраховує і надсилає громадянину на адресу податкове повідомлення рішення. Це рішення надсилається до першого липня. З дня отримання податкового повідомлення рішення громадянину дається шістдесят календарних днів на сплату цього податку. Але багато хто знов-таки путає, шістдесят календарних днів – це дві, два місяці. І починають роз-, починають розраховувати до першого вересня. Але якщо, е, розрахувати з першого липня шістдесят календарних днів, то останній день виходить на двадцять дев'яте серпня. Але податковим законодавством не переносяться терміни сплати подат-, податкового зобов'язання. І якщо пода-, е, податок потрібно сплатити, там, е, випадає святковий день або вихідний, його не переносять, його потрібно сплатити напередодні. Якщо не сплачується в термін, то, звичайно, пі-, підуть вже штрафні санкції. Е, залежно від суми, е, яку пері-, потрібно сплатити за кожен день, йде штрафна санкція.
Ставки податку на нерухоме майно встановлюються сільською, селищною або міською радою.
Ставка податку не перевищила одного відсотку від мінімальної заробітної плати на перше січня. Але ставки податку встановлюються міськими радами, селищними радами і сільськими радами. Тому у кожної ради є рішення, е, треба його поглянути, подивитися, е, пільги, ставки. Справа в тому, що ще ці органи дають і окремі пільги громадянам або то юридичним особам. Тому Саме якщо людина хоче подивитися, пільгова вона категорія чи ні, треба дивитися ще рішення місцевої ради.
В цьому році, за даними Шосткінської обласної державної податкової інспекції, по Шостці та району вже сплачено податків на суму сто п'ятдесят одна тисяча чотириста гривень, із яких п'ять тисяч двісті гривень сплачено громадянами, решта – юридичними особами.
Патріотичний флешмоб, боді-арт, загадки, спортивні змагання, концерт маленьких зірок сцени. У такому різноманітті пройшли дитяче свято на капсулі. «Я так хочу, аби літо не закінчувалось». Дитячі посмішки, запальні танці, спортивний азарт на власні очі бачили наші журналісти. «Україна – це ти». Саме ця пісня стала прологом святкового концерту. Її виконали вихованці дитячого вокального колективу Будинку культури казенного заводу «Імпульс», керівник – заслужений працівник культури Ігор Чумак. Чистота і щирість дитячих голосів лунала на весь мікрорайон. Красива патріотична пісня запрошувала всіх на свято. Традиційне свято «Я так хочу, аби літо не закінчувалось» вже п'ятий рік поспіль збирає дітей та дорослих біля будинку культури. Разом організатори й гості згадують приємні миттєвості літньої пори. Оксана Коновалова, завідуюча будинку культури, відкрила секрет святкової програми. Цього разу на усіх чекала цікава подорож.
Сегодня выбрали общую такую линию праздника. У нас будет путешествие по летним станциям. Это будет у нас станция «Угадайка», станция «Спортивная», станция «Развлекайка», станция «Семейная». И на этих станциях будем мы выполнять интересные конкурсы у нас будут. И, конечно же, будут музыкальные полустаночки ввиду выступлений наших артистов.
Відкривав свято директор казенного заводу «Імпульс» Євген Чернов, який пригадав історію створення вже традиційного для капсульчан заходу.
Первый раз мы встретились вот здесь по этому поводу в две тысячи десятом году, когда открывали вот ту детскую площадку. Помните, нет? И вот на том празднике мы решили, что будем праздновать праздник, чтобы лето... Я так хочу, чтобы лето не кончалось.
Євген Дмитрович пояснив мету свята та запевнив дітлахів, що не потрібно засмучуватись, адже час минає швидко і зовсім скоро будуть нові зустрічі і нові свята. І колись сьогоднішні малюки будуть святкувати двохсотлітній ювілей рідного підприємства «Імпульс».
И все остальное. И поэтому для того, чтобы вы вошли в режим учебы нормально, вот мы и решили: попразднуйте, попляшите, попойте, Пообщайтесь с родителями вот в таком состоянии. Вот так вот для этого праздник. Поэтому я вас поздравляю с этим праздником. Импульс всегда этим занимался и будет заниматься, пока будет жить. А жить он будет долго. В этом году было сто шестьдесят семь лет, как минимум еще столько проживем. Мы с вами сейчас празднуем двести, э, сто семьдесят лет мы с вами сейчас празднуем. Ну, до двухсот не дотянем, конечно, хотя кто-то дотянет вот эти однозначно.
Яскравим спомином літа для триста сімнадцяти дітей став відпочинок у профілакторії «Лісний», який діти вже давно охрестили найкращим табором у світі. Щоб переконатися у цьому твердженні, достатньо переглянути світлини цьогорічного відпочинку, які були представлені на святі окремим стендом, розповідає Ольга Кліменко, старший вихователь оздоровчого табору.
Вот перед вами, можно сказать, история за три месяца перебывания детей в лагере «Лесном». Это наши радостные моменты, счастливые и уже, к сожалению, воспоминания про лето две тысячи пятнадцать.
На станції «Оздоровча» всіх присутніх чекає веселий дружний колектив профілакторію «Лісний». Вихователі, вожаті й діти підготували патріотичний флешмоб, окремі номери справжніх зірок, які засяяли на талант-шоу під час літнього відпочинку. Інструктор організаційно-масової роботи профілакторії «Лісний» Ольга Хроменко переповіла цікаві подробиці концертної програми оздоровчої станції.
Мы сегодня показываем, покажем свой первый номер. Это патриотический флешмоб «Мы против войны». Это у нас всегда девиз всех смен. А потом мы представим на, э, зрителям нашу победительницу Настю Приму, которая победила «Голос Діти». Потом будет у нас победительница танцевального флешмоба Карина. Э, Будет петь вожатая. И, конечно, как лагерь, мы будем с детьми играть две веселые игры.
Анастасія Прима зачарувала слухачів піснею «Розповідь». Дівчина стала переможницею табірного конкурсу «Голос країни», який назавжди для неї залишиться кращим спомином цього літа.
Все началось с того, что у нас в лагере, в моем самом любимом, самом лучшем лагере, э, был конкурс «Голос дети лагеря». Я приняла в этом участие, участие. Там было много разных испытаний. В итоге я вышла в финал. Спела песню и выиграла.
У натовпі то тут, то там можна було зустріти метеликів, котиків та інших симпатичних істот. Це результат роботи майстрів боді-арту, які безкоштовно створювали цікаві образи. Міла Ткаченко, не відриваючись від захоплюючої справи, розповіла про уподобання дітлахів.
Бегают у нас хомячки, как они себя сами так назвали. Бегают у нас котики, бегают у нас люди-пауки.
А, кто еще у нас бегает? Цветочные феи у нас бегают, бабочки. Украинскую символику просят. Так что молодежь у нас подрастающая достаточно патриотичная.
Ще був майстер-клас плетіння гумових браслетів, працювало декілька батутів, карусель, охочі купували повітряні кульки, всілякі іграшки, морозиво, попкорн та інші атрибути дитячого свята. На станції «Спортивна» дітей чекали змагання, естафети та екзамен на влучність. Примітно, що дівчата віджималися, а хлопці виконували стрибки зі скакалкою. Усі спортсмени отримали солодкі подарунки. Також на сцені пройшла церемонія нагородження переможців фотоконкурсу, про який розповіла Людмила Пилипенко, кореспондент газети «Імпульс-Інформ».
Газета «Імпульс-інформ» разом з Будинком культури проводила конкурс, як дитина проводить вільний час. Конкурс фотографій. На, в подарунок переможці отримають фотосесію.
Запальні номери не залишають байдужими жодну дитину. Багато хто просто не витримує і пускається в танок. Найбільші поціновувачі літа діляться яскравими моментами теплої пори.
Света много клубники насадила и, и яблок трошки. Жарили мясо, палатки ставили, спали.
Я запомнил, что э,
Ездил куда ты?
ну, ездил в аквапарк на день рождения, играл в игровые автоматы, с горки съезжал, на волны ходил там.
Мне больше всего понравилось в лагере цветы растут, ну вот трава зеленая. Летом можно повеселиться, побегать, попрыгать.
В этом году я ездила на море в Одессу. Мне там очень понравилось, много было солнечных дней и очень была теплая вода.
Концертна програма з більш ніж двадцятьма номерами за декілька годин прикувала увагу гостей свята. Таке веселе дійство «Я так хочу, аби літо не закінчувалось» стане для багатьох дітлахів яскравим спалахом літа дві тисячі п'ятнадцять. двадцять восьмого серпня відзначається свято Успіння Пресвятої Богородиці. Цього дня закінчується двотижневий Успенський піст, який розпочався чотирнадцятого серпня на Маковея. З двадцять восьмого серпня розпочинається молоде бабине літо, яке триває до одинадцятого вересня. У минулі часи помітили, якщо молоде бабине літо погоже, чекає негоди на старе, що триває з чотирнадцятого по двадцять перше вересня. Якщо у цей день погода тиха ясна, то й осінь буде такою же. Про погоду дізнаємося з синоптичного прогнозу.
З самого ранку небо у Шостці вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня. Опадів очікувати не варто. Температура повітря вдень підніметься до відмітки плюс двадцять вісім градусів. Вночі стовпчик термометру опуститься до плюс вісімнадцяти. Вітер змінних напрямків один-два метри на секунду. Черговий випуск інформаційної програми «День» добіг свого завершення. З вами в студії працювала Вікторія Горшкова. Нагадаю, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре.